Футболочки мікс першого сорту, вага 20 кг, ціна 4,30.
Директором
Подивіться, який крутезний лотик. В цьому лотику орієнтовно від 100 до 120 штучок.
Як зазначає видання, до цього він був головою представницької ради фонду Подільської громади.
Подивіться, яка чоловіча футболочка від Nike.
А також видання Михайло Федоко його досвід і бачення в певному сенсі відобразилося на життєвому і творчому потенціалі Прокопенка.
Це у нас вона йде в розмірі Елічка. До речі, ціна 4,30, вага 20 кг. Наступна це ось така майка Топік від Adidas.
Усю свою творчість і увесь свій потенціал він обов'язково буде втілювати у життя.
Наступна ось така майка, це йде від Primark. Йдемо далі. Далі у нас ось така звичайна класична маєчка.
Ми ж нагадаємо, що раніше Віктор Пробійнюк звільнився із лав Збройних сил України після року служби через сімейні обставини.
Далі ось такого плану, це теж йде в розмірі Елічка.
Ну а тепер будемо бажати йому успіхів на новій посаді і нехай про Вінницьку обласну філармонію почують ще гучніше завдяки його новому очільнику.
Йдемо далі. Ось така футболка, точніше майка. Бачите? Тут такі дирочки. Це так має бути. Дуже таке красиве буде на спинці. Наступна ось така, це теж буде більшого розміру. Давайте я вам озвучу. Пише 18. Я думаю, що це буде Елічка, XL. Наступна ось така майка. Далі ось такий цікавий топ на зав'язочках.
Далі нагадаю вам про нашого партнера.
Це, до речі, йде від бренду Zara в розмірі пише M.
Це компанія «Фото», офіційний імпортер та дистриб'ютор якісної паяльної техніки відомих провідних виробників із країн Європи.
Ось така моделька. І йдемо далі. Ось така сіра з надписом від Primark в розмірі L.
Компанія «Фото» має сайт foto.ua, де є дуже багато різноманітного обладнання за цілком доступними цінами.
Так, розова від New Look.
Котли, водонагрівачі, сонячні колектори, кондиціонери, радіатори, насосне обладнання, теплові насоси, стабілізатори напруги, сушки для рушників і багато іншого цікавого.
Ось така майка. Наступна жіноча. Ось така, це теж буде у нас маєчка. Ось така моделька в розмірі XL.
Але якщо ви не знаєте, як у тому всьому розібратися, вам потрібна допомога їхніх прекрасних продавців-консультантів, то вирушайте за адресою Сирецька, 33, маркетинг 121, компанія «Фото», і була реклама.
Далі білосніжна. Ось така легесенька від H&M. Розмір на 160 см пише. Ось така моделька легенька, вільна, класна, білосніжна. Наступне це у нас ось така майка бодік. Ще один Nike нам попався. Ось такий білосніжний, пише розмір S. Спортивна футболка. Ось така. Наступна сіренька. З таким черепом. Далі ось такий якийсь бірюзово-зелений, зелена маєчка. Ось така з баранчиком. Йдемо далі. Next. В розмірі 20. Далі це у нас Topshop. Ось такий топік. Я в чорному, і воно чорного не видно. Буду вам показувати ближче. Ось така футболка, точніше маєчка. Далі ось така жіноча. Так, це у нас іде від Primark. У нас тут в лотиках попадаються майки, футболочки та топіки. Ось така класна святкова. Розмір, думаю, елічка. Наступна ось така. Це великий розмір. Буде, може, навіть 2XL. Наступна. Ух ти, подивіться, яка крутезна. Це спинка така. А ось такий перед. Далі червона.
Теж, мабуть, чоловіча, є надпис і ззаду теж надпис в розмірі. Розмір елічка. Далі легесенька, класна жіноча розова. До речі, знизу стягується. Далі ось така жіноча. Теж більший розмір. Так, чоловіче поло в розмірі елічка. Ось така білосніжна. Далі жіноча від бренду Georgie. Подивіться, який класний принт. І йдемо далі. Далі у нас ось така білосніжна, класна футболочка в розмірі елічка. До речі, тут є ось такі плечики. Далі, спортивного плану Adidas. Подивіться, стільки тут попадається бренду. І це тільки початок. Ось така, теж спортивного плану. Наступна йде в розмірі М. Так, ще ось така чоловіча, подивіться, яка крутезна. Далі. Ось така моделька чоловіча. Там якась рибка намальована. Далі ось така. Теж класно, подивіться, як тут нашито. Тут плаває, а там акула. Дуже крута футболка. Так, наступна знову ось така спортивного плану. Тут, до речі, ще присутній топік всередині з чашечкою. Далі ось така жіноча в квіточки. Далі ось така жіноча. Так, ідемо далі. У нас буде, ух ти, ось така класна. Дуже гарна. До речі, дуже гарний стан цього лотика. Перший сорт. Ну, практично йде, знаєте, я б сказала, навіть як екстра. Гарна якість. Так, ось така Forever 21. Наступна ось така. Під цю потрібно буде надівати якийсь топік. Далі ось така моделька. Чоловіча. Ось така Love you. Так, ще одна маєчка. Лотик дійсно дуже крутезний. Подивіться, чоловіча від Primark. Далі якась ось така легесенька, класна, жіноча, така укорочена майка. Ось така. Це теж буде трішки укорочена. Ось така моделька. Так, це у нас від бренду Zara. Ось така. Так, від Атмосфера. Подивіться, як виглядає. Наступна від PLT. Ось така моделька. Легесенький, класний білий топік. Далі від бренду TU. Ось така жіноча. Наступна ось ця легенька.
Українська співає українською вокал на Сьогодні теж із роботу, яку він присвятив Дню Незалежності нашої країни.
Далі ось така однотонна від бренду ASOS чоловіча.
Країна моя, так і називається, і почуємо ми її одразу по рекламі.
Ось така спортивного плану. Наступна ось така.
Шукаєш гінеколога?
Так, ідемо далі.
Запишися в Оксфорд Медікал.
Майка.
Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Ну, лотик взагалі бомбезний, мені дуже подобається. Подивіться, стільки тут футболок попадається.
Акцію. Купуй рюкзак бренду Монако та обирай свій подарунок.
Класний білий топік. Ось така жіноча.
Чи сумку для перевзуття.
Такий рюкзак є, такий рюкзак є.
Ще одна біленька. Така укорочена. Наступна ось такого плану. У нас тут залишається ще буквально половина лоту. Ось така від бренду Атмосфера. Знову ось такий топік.
Здайте старий телефон та гарантовано отримайте знижку на покупку будь-якого нового смартфону.
Ось у нас залишається ще буквально от стільки. Я думаю, що тут ще половина. Кольорова гама тут різноманітна.
Мобіманія здійснює ваші мрії.
Чоловіча, жіноча, футболки, майки, топіки та бодіки. Ось це мене ще зацікавило. Що це таке?
Фісташковий чизкейк. О, цей смак!
Цікава така модель. Дивіться, які рукавчики.
А ви хочете чути такі відгуки про солодощі у вашій кав'ярні?
Як вона зроблена. Ось така класна жіноча футболочка.
Тоді замовляйте випічку від кондитерської Термінал А.
Це були футболочки мікс першого сорту, вага 20 кг, ціна 4 євро, 4,30 за 1 кг.
Муси тістечка, ніжні тарти, вишукані десерти. Термінал А. Солодкі емоції для ваших гостей.
Якщо вам сподобалося, звертайтеся до наших менеджерів та робіть своє замовлення.
Замовлення за телефоном 068.